Доброго дня. Вся слава належить Богу. Ці кросовки Dynablast два, хроніка їхня. п'ятсот, біля п'ятисот сорока кілометрів проїхав, у пробіг. Поки що все нормально. Слава Богу. Носики у нас намека на пори- порвання, порвання немає. Ні на складках, нічого. Бігав переважно по ґрунтових дорогах. От. Складок поки що немає, намеку порвань немає. Зносилися трошки, так як я супінатор, тут трошки, тут, тут трошки і тут передок, і трошки п'ята. Переважно я бігаю по ґрунтових. Порівняно з, ем, з цими, з новобластами, вони жорсткіші. Трошки тут, тут, тут. Ну, вже так виділяється, видно, що кінчик забитий. Тут теж трошки, чуть-чуть зовсім. Повторяю, пробіг у них десь біля п'ятсот, п'ятсот тридцять вісім кілометрів. Тут видно трошки воно вже починає так якби пружини заминаються. От. Це то, що резина, як вона працює, вона амортизує трошки. У мене вага велика, дев'яносто з чимось кілограм, так що, але так, ну, пам'ятаємо, що вся слава належить Богу, і Ісус Христос є перемога. Перемога.